Вітаю, друзі Андре. Танковий кулак продовжує рватись на північ, бої наджорсткі, та все, що ми зараз можемо зробити, це кекнуть руснявих воєнкорів та закрити збір на вояків, який чекатиме вас в кінці ролика. Ель Гачі вже викатив потужний ролик про це на своєму каналі, обов'язково чекніть його, але і у мене є добірка руснявої крінжі з телеграмів, тому оглянемо, що у росіян вибачайте, що у них в новинах.
Ми живемо в золоту добу.
Только что пришла инфа. Четыре бойца одной из групп Аида, Ахмат, в Сотницком казачке, Харьковская область, проникли в расположение укров, переоделись в форму ВСУ и учинили настоящую резню там, где отдыхали чубатанты. Итог, взяли целую улицу, десяток трупов, один пленный и радиостанция. День удался, Ахмед, сила. Як помітили самі російські блогери, один подвиг охуїтельнее другого. Думаю, вони дійсно перевдягалися, але на Курщині і в гражданку, щоб з'їбатись. Треба було терміново підіймати репутацію кадирок, бо самі розумієте.
Ахмат?
Да.
Говорят, те четыре бойца до сих пор держат ту улицу. ВСУшников на Курском направлении абсолютное меньшинство. Работают в основном иностранцы. Этим объясняется и то, что противник существенно не оголил фронт, потому что резервы переброшены не с фронта. Ждите инфу официальную по взятому в плен противнику, информация будет подтверждена. Я чув, вони досі чекають підтвердження, з хвилини на хвилину має бути. Думаю, что наши до сих пор молчат, потому что выбирают реакцию. Потому что фактически это объявление нам войны с западным блоком. Иностранные силы на иностранной технике наступают на Курск. Дивно, а війну НАТО таки не об'явили, хоча від нас цього вимагали у 22-му, типу, чого не об'явили війну Росії. Але бізнес з Заходом занадто вигідний для Путіна, тому вибачайте, кузьмічі, будуть ваші короткі черепи чавити гусениці німецького мардера. Пацани сказали, що можуть повторить, пацани повторили, мінусів не бачу. Нам что хохла хоронить, что француза, что немца. Разнообразие тут даже приветствуется, особенно коллекционерами интересных трофеев. Колекціонують вони поки що тільки похоронки та дзвінки «Мама, я в Україні», але це вже деталі. Вопрос тут именно в правовой реакции государства. Хохлами хозяева решили пожертвовать окончательно, да и хуй с ними. Но вот дальше нас ждет что-то интересное. Теперь пришла очередь європейського м'яса. І це правда, на початку 90-х була черга американського м'яса, коли США годували бомжів ножками Буша, а тепер русачки на окупованих нами територіях отримують європейську гуманітарку. Ну ми ж не звірі. І так, це саме вторгнення та окупація, точні нормальні військові терміни. І не треба цього боятись та вигадувати новояз зі звільненням територій. Особисто моя думка. В Суджі йде бій, спротив чинять по факту прикордонники, розрізнені підрозділи МО та поліції. Тепер чекаємо на Барс та Балаклейський СОБР, фантомні волі поразки в харківському контрнаступі. На зв'язку тільки прикордонники, підозрюю, що на зв'язку тільки з номеру Золкіна. Судячи з усього, нас чекають непрості рішення та заяви. Нагадаю, що минулим непростим рішенням був відступ з Херсону. З Суджі росіяни не відступали, їх звідти вибили олдскульною пиздюліною, захопивши стратегічний запас кротовухи.
База.
А ви думали, чого вони Намагаються так відбити цю територію. Інший хід. Росгвардія тепер може передавати у війська РФ зброю, яку мали утилізувати. Звучить так, наче все йде по плану. Як думаєте, буквально пишуть, що тепер будь-який ванюшка може передати у ВС РФ ружо, щоб воно поїхало на фронт, яке є суперзабезпеченим, якщо вірити пропаганді. Насправді це стара практика, до цього ванюшки доношували труси за кадирівцями, як власне своїх наташок, а хлібні картки вже в розробці. А зараз буде коментар русачка, який воював в добровольчому підрозділі Ахмат разом з титульною нацією РФ – чеченцями. Зачитаю все, тому що тут ціле простирадло, на якому, на жаль, в свій час не засох Арестович. Обережно, буде багато большої руської культури, тобто матюків. Чеченцы тусуются отдельно своей кодлой, обычно при штабе, на ПВД. В окопах на передке действуют настолько скрытно и профессионально, что их там никто никогда не видел при моем наборе. Ни в более ранних даже и поздних наборах, с которыми я контактировал. А у ополченцев вопросы и вообще упоминание о чеченцах вызывало приступы нездорового смеха или матерщины. При каком-то большом кипише стараются съебать подальше в тыл и увезти туда весь Ахмат. Помню, как мы немного охуели под конец командировки, когда как раз началось контрнаступление хохлов в сентябре 22-го. Ополченцы съебывались массово, и командование Ахмата приготовилось уводить всех из Лисичанска, к которому шли хохлы. Зато снимать ролики героические, допрашивать пленных, которых брали наши ребята и ополченцы, и пиздеть, что все в одинаковых условиях, мастера непревзойденные. Когда я сказал одному из них, что одинаковые со мной условия – это быть в одном или соседнем окопе, он обиделся и наградами себя не обижает хуй пойми за что. Можна було б сказати, що чекаємо ролика з вибаченнями, але цей чорт розумно ховає фейс та не відповідатиме перед титульною нацією. Як казав Джекі Чан, краща бійка – це та, якої не сталося, тому можете казати що завгодно про кадирок, але вони точно не тупі. Пропаганда противника мертвой хваткой вцепилась в раскачку ситуацию по линии Ахмата. Никто так и не назвал подразделения, которые якобы сбежали с позиции в первые сутки. Хотя допускаю, что это может быть правдой. После тему с чеченцами обсасывали с разных сторон. Теперь появилось весьма сомнительное видео с пленными, хотя допускаю, что видео неподдельное. Противник осознает болезненную реакцию общества на все, что связано с бойцами из Чечни, и активно бьет по болевым точкам. Мені подобається, як він постійно і заперечує, і припускає. Досвідчений русачок то наближається очедлом до пляшки так, що аж відчуває пари від Балтики дев'ятки, то стрімко зістрибує з неї. З приводу сомнительних відео з пленними підтверджую, це постанова. Цього грав наш старший пілот Валькірії, позивний Вагнер, а цього мій дружаня Арам. Досі чекаємо запрошення на Каннський фестиваль. Документи теж є фейком, бо там є підписи замість хрестиків, а більшість кадирівців все одно читати не вміє. Мирное население страдает от зверств солдат ВСУ и наемников. Вроде там нет солдат ВСУ.
Приходят многочисленные свидетельства уничтожения гражданских машин, кроме наемников, среди которых американцы, поляки и французы, быстро эвакуируемые в тыл в случае ранения, присутствует множество бывших заключенных. Им командование ВСУ пообещало не преследовать их за совершение любых военных преступлений на территории России. Помітили, як швидко Запоріжжя та Херсон, які раніше вони називали територіями Росії за Конституцією, швидко перестали бути територіями Росії. Про найманців, яких швидко евакуюють в тил, я теж не здивований почути, бо їм же треба якось пояснити, чому досі не було взято в полон жодного такого найманця. Ми й досі чекаємо відоси з тими генералами НАТО та французького легіону, які ховались на Азовсталі, і яких начебто хотів витягти Макрон. Взагалі у русачків є коронна фраза, коли Макрон хоче витягти.
Макрон, что ты делаешь?
И по несколько раз.
В цілому це не дивина розповідати, як западенці зайдуть та почнуть кришити русачків, але нехай згадають, як розстрілювали з утьоса наші машини з цивільними на Київщині в 22-му. Тому я можу сказати лише в добрый путь. По данным нашего Минобороны, в Курскую область направлены резервы для наращивания группировки войск. Причем аккуратно пишут и о прибывших после турпоездки по африканским странам, то есть бойцов бывшего Вагнера. Ми вже навіть бачили відео з їх прибуттям, продовжуємо спостерігати за подіями. Кажуть, після того Вагнера кожної ночі кричать уві сні, коли їм сняться сандалі та верблюд. Так, війна вже на їх території, і їм вже не смішно. Для нас це теж не прогулянка, але тепер вже немає тіні толка, і їх війська потрапляють в оточення, наші беруть сотні полонених, розшатують країну зсередини, і це правильно, бо ворогу завдають найбільших втрат. Нашим бійцям там важко, але і ми не розслабляємось. Підрозділ «Сліпа лють УДА» разом з 92-ю бригадою та СПК Division складає будиночки з русачками і зупиняє штурми, але для цього нам потрібні дрони, тому ми оголошуємо збір на 10 10-дюймових кабанчиків, які несуть заряди більше за мамку Шарія. Якщо хочете вкластись у звільнення Вовчанську від ворогів, це ваш шанс. А ми вже відзвітуємо. Важливі кожні ваші два гривася. Реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.